Вітаю, друзі. Останні соцопитування, які проводять в Україні, показують або рейтинг влади, або рейтинг опозиції, або рейтинг на майбутніх виборах, але хто за кого буде голосувати. Я вважаю, що всі рейтинги треба відкласти до кінця війни. От потім можна їх якось там враховувати, на них звертати увагу. Зараз рейтинги шкодять країні. А от на що треба звертати? На те, як дійсно люди ставляться до того чи іншого питання. Це для влади потрібно, щоб вона розуміла, куди йде і чи робить помилки. Ні-ні, це не значить, що якщо люди хочуть, щоб всім видали по 10 тисяч доларів щотижня, а влада це не робить, то треба робити. Ні, треба робити інше. Роботу над помилками. Наприклад, з'явилося соцопитування від Социса, яке замовляв Цензор.нет, де ми можемо побачити, як реагує суспільство на питання корупції в Україні і чи вважає суспільство винними Зеленського та його оточення в тому, що відбувається з корупцією. От що ми бачимо. Хто, на вашу думку, несе відповідальність за високий рівень корупції в країні? 25% каже, що президент. Ну, влада так довго намагалася показати, що президент за все несе відповідальність, що досягла максимального результату. Корупція – це провина президента. Далі 22,9 вважають, що антикорупційні органи – це НАБУ, САП, НАЗК, потім Верховна Рада 11,1, Офіс президента 10, і далі все інше, правоохоронні органи, суди, Кабмін, інше, і 10,5% відмовили давати відповідь, бо або не знають, або не хочуть. У нас завжди є люди, які бояться висловлювати свою думку. І завжди кажуть так, як каже більшість. Окей, це окрема історія. Але президент 25 і Офіс президента 10. Третина вважає, що відповідає за рівень корупції Зеленський і його оточення. Це найцікавіше. Поясню чому. Тому що вважають, що якщо антикорупційні органи погано борються з корупцією, то Зеленський навпаки покриває своїх, не даючи карати їх саме антикорупційним органам. Це взаємопов'язані речі. Бачите, чи згодні ви з твердженням, що рівень корупції в Україні зараз вищий, ніж був раніше? Під час війни. Ось про що йде мова. 69% вважають, що так. 22,1% вважають, що скоріш так. Відмовились сказати 7,3, а от 9,7 каже, ні, всі супер. Це ядерний електорат Зеленського, який завжди буде зі всім погоджуватися, що б він не сказав. Якщо він навіть завтра скаже, що небо в нас чорного кольору, вони скажуть, що так. А якщо він скаже, що всі повинні пофарбувати волосся в зелений колір, то теж пофарбують. Вони – це ядерна підтримка президента. Це його рівень такий постійний. Далі, 69 плюс 22,1. Ми кажемо про 83%. Це трохи більше, ніж 73, які голосували за Зеленського, але все ж таки більше, на 10%. І вони кажуть, що зараз, під час війни, рівень корупції завеликий, більше, ніж був раніше. Це говорить про те, що люди, які у владі, використовуючи своє положення, займаються персональним збагаченням, використовуючи всі можливості, посади, доступ до державних грошей, вплив на силові структури. І не дивно, ми це бачимо постійно. Скандали з слугами, скандали з міністрами, заступниками міністрами, керівниками департаментів, керівниками Офісу президента, заступниками Офісу президента. Це постійно на слуху. А як реагує влада? Мовчить, захищає своїх і намагається не дати їм отримати по заслугам. Далі ще цікавіше. А наступний слайд ви бачите, що з наведеного вважаєте найбільшими помилками нинішньої влади. 64,8 вважає, що збереження високого рівня корупції і розкрадання бюджетних коштів. Розумієте? 37,2, що неналежна підготовка до війни. А відставка Залужного 38. Але все це поряд не стоїть з корупцією у владі. Саме високий рівень його збереження Зеленським перетворюється в те, що люди вважають, що саме він несе відповідальність. Так, він не може боротися. Але хто не знає, що Семен Кривонос – це ставленик Офісу президента, а це керівник НАБУ. Всі знають. Хто не пам'ятає історію, як в САП не хотіли призначати людину, яка виграла конкурс тільки через те, що він є незалежним від Офісу президента. Хто не бачить, як зараз намагаються ставити всюди і далі своїх? Хто не бачив, як на Рахункову палату поставили Піщанську, яка пов'язана з Зеленськими, з родиною Зеленських? Хто не розуміє, що саме Рахункова палата відповідає за так, тим, хто як враховуються і куди витрачаються гроші наших партнерів. І от, ставлячи свою людину, Зеленський показує, що він хоче, щоб все було під його контролем. Під його контролем і корупція, яку він зараз не намагається зменшити. Я нещодавно спілкувався з представниками одного силового органу, і я їх запитував, а що вам заважає? І він каже, ну ти ж знаєш, хто сидить на Банковій. І ми намагаємось вирішити наше питання, щоб вони не вплинули на політику. Тому що якщо ми поліземо туди, де є їх інтереси, нас звільнять. І привів приклад, наприклад, будете сміятися, ДЗНД. Я здивувався, сказав, ну як, Ми же пам'ятаємо, що ДЗНД виконала завдання Банкової і слідкувала за Бігус.Інфо, журналістами Бігус.Інфо. На що він відповів? Ні-ні-ні-ні. Те, що вони спалилися, їх звільнили за це, а не за те, що вони слідкували. Вони спалилися, і це заважало інтересам Банкової і Зеленського. Вони були за це звільнені. Я його запитав, а ти ж знаєш, хто замовник? Він каже, а не може бути іншого замовника, ніж Офіс президента. А там виключно керує Зеленський, Єрмак, Татаров. Хай обирають, хто дійсно дав команду. Я не знаю, але я знаю 100%, хто дає команди нашому керівництву. Тому, знаєте, якщо під твоїм контролем СБУ, ДБР, навіть зараз НАБУ, частково, але під контролем, поліція, всі силові структури від БЕП до ОБНОНа, я не знаю, як він зараз називається, але знаю, що він теж під контролем. Так от, навіть митниця під контролем. Саме тому не зникає в нас контрабанда, але рівень її зростає. Це теж корупція. Так от, дивлячись на все це, я не дивуюся таким результатам. Зеленський сам зробив все можливе через те, що він мовчить, покриває корупціонерів, не звільняючи їх зі свого оточення. Історія з Шурмою повинна була показати Зеленському, що він вже не тефлоновий. Він це не зрозумів. І от ми бачимо результати. Шурма і його брат, який отримав гроші від держави по зеленому тарифу за свої сонячні панелі і електроенергію, яка знаходиться на території окупованої Росією, але отримав гроші від України. Супер! Ну, повинно було вже там всі зрозуміти, що все не так гаразд. Не зрозуміли. Коли оточення близьке до Татарова отримало контроль над активами Медведчука, замість того, щоб це отримала держава, про це розповіли журналісти, це теж повинен був зрозуміти Зеленський, але він мовчить. Питання по Тимошенко зробили дуже супер. Слили справу в Запоріжжі, і так його прикрили. Він не буде відповідати поки. Але потім, по знову відкрившимся обставинам, скоріш за все, буде нова справа. І влада буде вже інша, і мета у влади буде іншою. І, скоріш за все, підтримка у суспільства буде саме в тому питанні, що треба покарати всіх, хто дійсно задіяний в корупційних або в корупційних справах, або в питанні розкрадання гуманітарки. Якщо будуть докази і зможуть правоохоронні органи довести провину всіх людей, хто приймав участь в цьому, а це треба буде постаратися, бо ці зараз намагаються зачистити все, що тільки можливо. Так от, якщо це станеться, підтримка наступної влади буде на неймовірному рівні. Вона отримає карт-бланш, тому що покарання за корупцію тотальне настане в Україні вперше. Якщо так буде. Історія «Весна прийде, карат саджати будемо» – це добра історія для казочки. Треба ще довести провину, треба ще, щоб були проведені всі процесуальні дії. Так треба. Я розумію, що багатьом хочеться суда лінчу. Я розумію, що багатьом хочеться, щоб вігіланти вирішували, хто правий, хто ні. Суд вулиці – ні. Це не європейський вибір. Ми повинні робити дійсно все по закону. Я розумію, що багатьом це не подобається, але якщо ми хочемо, щоб у нас була правова держава, ми повинні відбудовувати інституції, які будуть і професійні, і незалежні, і до яких буде довіра. Чи можна це зробити? Можна. У 2010 році я був в Естонії, вибачте, в 2011-му це був, так, 11-й рік, я був в Естонії, спілкувався з прем'єр-міністром Естонії ще до політики Андрусом Ансіпом. Я брав в нього інтерв'ю і тоді запитував, чи вважає він вдалим реформу поліції і реформу судову, тому що в Естонії судам довіряють і поліції там якесь неймовірне, що судам щось 60-70%, а поліції щось 80%. Ну, неймовірно тоді був рівень, зараз, до речі, те ж саме. І він мені сказав, це була важка праця, але ми змінили повністю всіх суддів, які співпрацювали з радянською владою. А це всі судді. Замість них ми призначали від студентів до правників, від адвокатів до тих людей, які викладачами були в вишах. І спочатку був завал, але вже через півроку все змінилося. А зараз саме така довіра. До поліції те ж саме. Треба все змінювати кардинально. Треба змінювати тих, хто навіть вміє щось робити, але замараний корупцією. І пусть Татаров неймовірно ефективний менеджер, але він відбудовує вертикаль, яка підпорядковує всі правоохоронні органи йому. Це неконституційно, це незаконно, це фактично шлях до тоталітарщини. А ще це шлях до беззаконня. Нам воно теж не потрібно. Тому ми повинні змінюватися. І після війни це буде перший крок – очищення влади і покарання тих, хто винний і кого зможуть довести в суді. А для того прокурори, а для того треба багато працювати. Не мріяти, а працювати і створювати органи, які зможуть це зробити. Естонцям вже вдалося, а ми чим гірше. Нам все вдасться. Тому працюємо на перемогу, наближаємо її, і все буде Україна. Па-па.